Дівчата, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо переробляти ці переношені нігті, але в мене є для вас дуже важлива інформація, от прям дуже. Я сьогодні весь день працювала і мріяла прийти додому і поїсти жарених вареників. У мене було ще, я в неділю готувала вареники, місила тісто, варила пюре, ліпила, тобто на це в мене пішло щось 2 години, але тим не менш вони були дуже смачні. Я ще піджарила цибульку, і так вони з тою цибулькою перемащені. І вчора ввечері я прийшла додому, підігріла їх, ну так піджарила, і я їла ці вареники з сирою цибулею. Тобто я вибираю таку соковиту білу цибульку, чищу її, розрізаю на 4 частинки. І так кусаю вареник, потім малесеньку частинку цибульки макаю в сіль і їм її разом з варениками. Це так смачно! Сьогодні я, правда, їла без цибулі, не хотіла щось вчора, мабуть, наїлася і достатньо, але ех, цей апетит, це все треба, щоб було навпаки, тому що весь день я стараюся так багато не їсти, щось там перекусила, там перекусила. А ввечері, коли приходжу додому, просто хочеться з'їсти все, що на очі попадає, тому не робіть так. Але вареники були просто фантастичні. Слава Богу, я вже їх доїла, і вже завтра не буде їх. Бо то так, воно так смачно, так добре, але потім така важкість, так, так тяжко. І зле, і не дуже. Тому бажаю вам приємного перегляду. Відволікаємося від процесу. <laughs> Повертаємося. Ну, насправді я почала це відео так, щоб згладити ситуацію, тому що я вважаю, що цей манікюр буде одним із невдалих манікюрів. І я, як зазвичай, хочу з вами цим поділитися. Ну, не скажу, що він прям невдалий, він прикольний, вийшов по-своєму, просто там буде один такий... <laughs> Ну, ви все побачите. Давайте я не буду відкривати карти, ви все зможете побачити, тому залишайтеся зі мною. І я обов'язково чекаю від вас коментарів. А ще сьогодні я бігла додому, по дорозі мені треба було забігти в квітковий, тому що у моєї колеги завтра день народження. Моя колега завтра народилася, а я народилася в цю суботу. Так що такий тиждень з днями народження, тому мені потрібно було побігти купити квіти, підготувати подаруночок. Завтра я трохи вам відзнімлю, покажу, які квіти. Букет просто шикарний. Я зайшла, хотіла щось сама складати, а потім побачила, його підготувала, він вже стояв на вітрині, і я вирішила, що все ж таки він. І забрала його, швиденько пішла додому, бо мріяла в голові про жарені вареники. <laughs> Я сподіваюся, що після цього відео ви не повідписуєтеся з мого каналу, тому що інколи мене на таке пробиває, але так буває дуже рідко. Якщо вам подобається такий формат, пишіть, давайте реакцію в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Тому завтра у моєї колеги день народження, у мене день народження в суботу, 27 січня. Тому я буду дуже рада, якщо ви зробите мені подаруночок і підпишетесь на мій канал. Це, мабуть, буде найкращий в світі для мене подарунок. Тому з нетерпінням чекаю ваших підписок, чекаю ваших лайків, коментарів під відео. Насправді це, ну, ті, хто займаються відео, вони розуміють, наскільки це мотивує, наскільки це дає сил, енергії. Хочеться старатися, хочеться щось робити і показувати, щось не придумувати, не видумувати. Я взагалі хочу дотримуватися такого принципу, показувати все, як є. Тому сподіваюся, що вам зі мною цікаво. Залишайтеся, буду ділитися, буду допомагати вам вирішити якісь ваші запитання там, по темі манікюру або й не тільки. Задавайте, пишіть, запитуйте, постараюся допомогти. Отже, як ви бачите, старий матеріал ми зняли, на деяких нігтиках у нас залишаються тріщинки, тому нам потрібно буде їх відремонтувати, але зараз наше з вами завдання почистити манікюр, тому що на тріщини я не відволікаюся перед манікюром. Тобто в мене йде все послідовно. Наприклад, є тріщинка на нігтику. Дехто, коли її знайшов, побачив, відразу там наносить гель, засушує в лампі, ремонтує і далі просто починає робити манікюр і продовжує покривати там нігті весь процес далі. Я роблю не так. Знімаю покриття, дивлюся, де є тріщинки, змінюю форму, запилюю форму, забафлюю нігтєве ложе, роблю манікюр, наношу базу втираючими рухами і тільки після цього беру краплинку полігелю і ремонтую тріщинки, які в нас з'явилися на нігтиках. Тобто, так, без підложки я не наношу полігель. Мені так подобається, тому що відшарувань в основному воно не дає. Ось ця підложка для мене дуже важлива, тому користуйтеся, я з щирістю з вами ділюся, тому що воно справді працює. Підложка перед полігелем, перед гелем, перед гель-лаком, в будь-яких варіантах підложка завжди. Ось. Тому там будемо з вами наносити підложку, тільки після цього будемо укріплювати тріщинку, запилювати її Або, можливо, я навіть... А, ні, та, спочатку нанесу полігель, а потім буду камуфлюючу базу. Тому що буває таке, що, наприклад, коли я наношу прозору базу вирівнюючим шаром, то я спочатку наношу прозору базу на всі нігті, і там, де тріщинка, зверху наношу полігель. І це так само дуже класно функціонує. Тобто немає значення послідовність, головне укріпити цю стресову зону там, де вже тріщинка появилася, і воно, як показує практика, як ви можете переглядати всі мої попередні відео, там, де були тріщинки, вони, в принципі, коли були укріплені, все було добре і вони тримались до кінця. Ось так. Зараз ми з вами дочищаємо всі нігтики гарнесенько, припіднімаю кутикулу, стараюся вичистити всюди-всюди, так, щоб манікюр був чистенький, акуратний. І будемо приступати до чудо дизайну. Дизайн насправді якийсь такий, не знаю, там був якийсь метелик такий, якби подарунковий бантик, сердечко і камінчики. Ну, прикольна композиція, тільки сам бантик клієнтка не хотіла намалювати білим кольором, а хотіла молочним, щоб відтінок світлого кольору був такий більш м'який. І молочною базою насправді якісь такі чіткі лінії, чіткі малюнки важко малювати, тому я додала краплинку білого гель-лаку до молочної бази, але це не врятувало ситуацію. Тому якось так. Як ви бачите, гарнесенько прочищаю, що можу, відрізаю, глибоко, сильно вдалечінь я не залажу. Якщо дозволяє мені карманчик, тоді я пробираюся в нього. Якщо я не можу пробратися дуже глибоко, і я бачу, що, в принципі, шкіра не часто з нею таке відбувається, тому якщо клієнтка або один раз до вас, перший раз до вас прийшла, або дуже рідко ходить на манікюр, зазвичай такі нігті важко пробратися в карманчик, тому старайтеся робити це все поступово. Там перший раз прочистіть так, щоб було акуратно, другий раз нігті вже привикають і вам вдасться прочистити трошечки краще. Цю поступовість так само ніхто не відміняє, головне, щоб у вас залишалася акуратність в роботі. Це дуже важливо, і якісно нанесений матеріал. А з кутикулою ви звикнете і все буде чудово. Зараз ми з вами наносимо базу втираючими рухами.
Всюди, куди вона попадає кудись на шкірку, мені треба обов'язково її звідти забрати, видалити, тому що вона потім засихає і некрасиво виглядає. Тому все прибираємо, залишаємо собі чисту робочу поверхню. Зараз засушуємо нігтики в лампі і будемо з вами укріплювати тріщини, які в нас з'явилися. Є тріщина на середньому пальці з двох сторін. Наношу полігель, гарнесенько його розтоптую. Не повезло середньому пальчику <laughs> вже від цього моменту. Тому що оцей бантик, він так само буде на середньому пальчику, тому буде весело. Він якийсь трошки такий рахітний получився, але бантик я маю на увазі, потім побачите. <laughs> Якось так. І на вказівному пальці так само є тріщина, і теж на великому. Обов'язково ніколи не забувайте, на якому пальці є тріщина. Якщо забули, продивіться, у вас тільки 10 пальців, ви потратите одну, там, не знаю, 5 секунд на те, щоб продивитися на ці ручки, але таким чином ви не забудете і у вас воно не пропаде, бо потім воно дасть про себе знати. Засушили матеріал обов'язково. І як ви можете бачити, дуже часто з грубшого я завжди запилюю звичайною фрезою, якою знімаю старе покриття. Тобто спочатку з грубшого запилюю, а потім пилочкою легесенько забафлюю, зачищаю все, щоб поверхня була гладкою. І на великому пальчику так само працюю в такому ж темпі. Підправляю ще форму, тому що зазвичай акрігель, коли ви наносите на нігтьове ложе, там, чи укріплюєте тріщинки, чи просто наносите, укріплюєте в саме нігтьове ложе полігелем, то він може заходити за межі нігтьової пластини, тому по формі треба теж обов'язково акуратно проходитися. Забафлюємо поверхню нігтика і, в принципі, рухаюся так від одного нігтика до іншого. І зараз у нас буде наступним кроком покриття нігтиків камуфлюючою базою. У мене буде база від марки Trendy, та дуже такий прикольний світло-молочно-рожевий колір. Він вроді був на попередньому відео на тих нігтях, які гарно проносилися цей колір, тому я його буду використовувати тут так само. Отже, запилили все гарно. Щось мені тут здається, що вказівний палець я трошечки перестаралася забагато. Побачила, що ще зачіпає сам нігтик, тому я додатково наношу ще полігелю, щоб перестрахуватися, і ще раз просушую все в лампі.
Не повезло. Коротше, це той манікюр, дівчата, який, ну, так як є. Тому я думаю, що у всіх таке буває. Не я одна така. <laughs> Та. Мені подобається те, що я показую все, як є, не ховаю там десь камеру, не вирізаю якісь ідеальні, ідеальні сторони, а є невдалі якісь, не все виходить з першого разу і не все вдається, тому якось так. Або, можливо, це не тренді, я вже точно не пам'ятаю, так як я вже десь говорила в цих відео, що в мене на телефоні назбиралося вже декілька відео, які потрібно озвучити, щоб закинути вам, тому що мій телефон просто погибає, його треба вже рятувати, тому що там пам'ять просто забита. Я не встигаю опрацьовувати матеріал, тому що робота, і поки прийдеш додому, інколи дуже втомлена і вже не добираюся до телефону, інколи хочу щось вам ще показати, стараюся озвучити, закинути. Це все також час, сили, енергія. Тому дуже ціную ваші пальчики вверх, підписки. Це дуже цінно для мене. Наше з вами завдання нанести вирівнюючим шаром базу, тому що наступний шар у нас буде з вами дизайн. Так. Тому всюди слідкуємо, щоб нічого не попадало на шкіру, не затікало, тому що це акуратність, це такий виходить чистий манікюр. Якщо ми будемо як попало туди-сюди, тоді може бути таке, що буде все неакуратно, десь затече, десь буде некрасиво стояти, стирчати, лежати. Тому слідкуйте за своєю акуратністю. Насправді це така дуже хороша звичка, якщо ви виробите акуратність, то тоді ви завжди так будете працювати. Це нічого не зможе зіпсувати вашу акуратність. Це насправді дуже важливо, тому що як тільки ви навчитеся працювати акуратно, в принципі, у вас завжди буде виходити гарний манікюр. Яка б нігтьова пластина не була, яка б, не знаю, ситуація не була, ви завжди будете робити роботу акуратно, тому що це ваш почерк, це ваша репутація. І дуже важливо, старайтеся виконувати все на вищому рівні. Ось ми наносимо з вами останній пальчик. Як ви бачите, спочатку ми робимо слизьку поверхню, Всюди змочую нігтик базою, потім ставлю таку, на великий палець я поставила таку трошечки ширшу, об'ємну, не скажу, що каплю, а таку як кляксу гель-лаку. І зараз гарненько тонесенькою кісточкою розрівнюю по всій поверхні, туди, куди мені треба. Вибудовую апекс, трошечки інколи перевертаю палець, постукуючи, щоб матеріал розподілився по нігтику в правильних місцях, і відправляю в лампу. Так, приступаємо до дизайну. Дизайн максимально, ну, такий, як людина захотіла. Нам для цього потрібно зняти липкість. І ось спонжик, який я використовую для градієнту. В мене є їх декілька різного кольору, блакитний, якийсь там чорний, рожевий, червоний, білий. І ось в даному випадку нам потрібно зробити таку як розмиту плямку по центру нігтика. І зараз ми її будемо прикрашати. На безіменному пальчику у нас буде красуватися сердечко. Для того, щоб зробити сердечко, ставлю дві крапельки цього замісу, який ми зробили. Це молочна база з білим гель-лаком. Я трохи замішала, щоб воно було трохи інтенсивніше, тому що сама молочна база була достатньо такою прозорою і мені було важко нею вимальовувати. Ну, воно все одно не виходить так, як я хотіла, як я планувала, але тим не менш ми паралельно робимо з клієнткою на лівій руці, і там їй, в принципі, все подобається. Тут, бачите, тут сам Бог велів, камера просто не показує, що я малюю. І <laughs> ви зараз це побачите, але поки що не треба, воно просто не йде, розумієте? От не йде мені той бантик. Стоїть там той телефон з фоткою, я дивлюся, як воно там намальовано, стараюся повторити, відтворити, ну але ну, ніяк. От не був той мій день для того, щоб намалювати ось той бантик. Він вийшов якийсь такий дивний, він вийшов якийсь, ось бачите, чуть-чуть, він якась медуза, але не бантик. Немає він нічого спільного з цим, з цією назвою. Тут нам потрібно було намалювати таку зірочку, поклали. І, в принципі, на решту пальчиках нам потрібно прикріпити камінчики. Всюди, вроді, буде по 3 камінчики. Камінчики я завжди кріплю на базу. База насправді дуже класно тримає камені. Але вам потрібно брати густу базу, тобто ось цю базу, яку я наношу під ложкою під будь-який матеріал або вирівнюю.
Я на неї сажаю камені. Тобто ставлю краплинку бази, ну, крапля насправді не геть велика і не маленька, тобто така достатня краплинка. І мені потрібно камінчик якби втопити в цій базі. Тобто я коли ставлю камінчик, він якби його сторони втопляться в цій краплинці бази. Я ще додатково можу притискати камінчик апельсиновою паличкою, так, щоб він потонув там, і все. І ми засушуємо. І все те саме на великому пальчику. Тут так само нам потрібно зробити три точечки і поставити три камінчика. Ось так. Ось так все виходить. І зараз наше завдання з вами покрити цей прекрасний манікюр топом. Ну, насправді, кінцевий результат був гарний, ну, такий нормальний. Камінчики трошечки роблять таку хвилясту поверхню, але я обходила їх, не треба їх покривати, тому що вони втрачають свій блиск, втрачають свою якість, ну, не то, що, ну, свій вигляд на нігтьовому ложі, тому я старалася обходити сам камінчик, тобто наносила топ і далі тоненькою кісточкою розганяла сам топ довкола цього камінчика. Ну і найважче було поступити з ось цими трьома пальчиками, тому що потрібно було розподілити сам топ по поверхні нігтьового ложа, не зачіпаючи камінчики, тобто обходячи камінчики. Я їх ще додатково заливаю топом для того, щоб вони добре трималися. Ну і, відповідно, блік тут у нас він заломлюється в тих трьох точках, там, де у нас камінчики. Тому бліку, як такого від топу однорідного не буде. Він тільки є на безім'яному пальчику і, в принципі, на цьому все. І всі решту пальчики я поступаю з ними таким самим чином. Обходжу кожен камінець топом. Стараюся розподілити по всій поверхні нігтика. Там, де немає, стараюся дозагнати матеріал. Або ще докладаю собі капельку топу з баночки, тому що хотілося якось вирівняти, але потім ця нігтьова пластина, вона вже стає такою пулькатою. Коротше, не все так, як я собі планувала, хоча коли мені клієнтка показала фотографію, мені здалося, що це буде відео дуже цікаве, буде класний дизайн, тому що я завжди роблю якісь такі однотонні, щось якесь таке скучне, думаю, покажу вам, як я виконую дизайн, і от на тобі. Ну, але все ж таки, я буду слідкувати за тим, якщо дівчина прийде до мене знову з цим манікюром, то я обов'язково відзніму вам, як протрималися камінчики, та й взагалі чи протрималися, чи відносилися і тому подібне. Тому якось так. Не судіть строго або судіть так, як ви вважаєте за потрібне. Я стійка. <laughs> Мені в будь-якому випадку буде дуже цікаво почитати всі ваші думки, що ви вважаєте на рахунок цього. Ну, в принципі, як ви можете бачити, непоганий такий манікюр вийшов, тільки то, що тільки отой метелик такий якийсь він незрозумілий, і із-за того, що камінчики не вдалося достатньо добре вирівняти саму поверхню манікюру. А так, в принципі, так само ніжно, <laughs> тільки ось якось так, дівчата. Тому сподіваюся, що вам сподобалося, що вам було трохи цікаво зі мною сьогодні. Напишіть свої думки на рахунок цього, що ви думаєте, чи вам сподобалось, чи ні. Буде дуже цікаво почитати. Ну, а я, як зазвичай, скажу вам, що ми скоро з вами знову почуємося. Дякую, підписуйтесь на канал, коментуйте. Па-па!